Гарно жити не заборониш. Лапулечка приїхала. Дуже класний електроскутер, народ, на який не потрібні ні права, ні документи, ні нічого. 2500 ватна суперпотужний мотор, колесо прямопривідне. На величезних шинах 12 розміру. Дивіться, яка ширина просто. Вон, проти долоні. Майже на цілу долоню ширина. Дуже класний у нас зацеп, можна кататися. На литих дисках, повністю на гідравлічних гальмах. Дивіться, навіть тут гідравліку видно. Як спереді, так і ззаді у нас стоять супорта. Хороша гальмівна система. Класні амортизатори як спереді, так і ззаді. Ще в нас що є? Дуже стильна підсвіточка. Покажи тут спереді, як вона виглядає. Чик-чик, навіть так. А, тут непривично, що мордяшка не крутиться. Чик, включаємо підсвіточка. Хопа. Аварійка є, все, що потрібно є, народ. Фари ближні, дальні. Гудок, звісно. Ух, мощний гудок. Як завжди, в нас є передня передача, задня передача, максимальна швидкість 67 км за годину. В нас вже тут стоїть дуже крутий акумулятор. Акумулятор у нас стоїть 72 вольта 40 ампер. Ось такий він велетенський, швидкосйомний. Літій желізофосфат, дуже довго служать такі акумулятори, народ. Так що можете замовляти, відправляємо по всій Україні. Ну і ціна. Ціна, народ, 60 тисяч гривень. Так що дуже класний він. Відправляємо, є в різних кольорах. Замовляйте. Не.